Доброго дня, любі батьки! Сьогодні ми розпочинали з букварика. Букварик у нас сторінка 32, літера Б, звук Б. Він приголосний звук. Спочатку ми читаємо склади, потім читаємо слова. В принципі, тут всі слова нам знайомі. Бабка – це ось стрікоза. Так, всі решта слова знайомі. І ось тут у нас є маленькі речення. Коли ми читаємо речення, нагадую, у баби Ніни боби. Що у баби Ніни? Боби. В кого боби? У баби Ніни. Як звали бабу? Ніна. До кожного слова ми задаємо питання, щоб діти запам'ятали, що вони прочитали. Ми читаємо тільки 32-гу сторінку і віршика на наступний урок немає. Далі ми з дітками, в мене є ось така класна гра, до речі, йожики. І ми з дітками читали ось такі карточки. Спочатку я закриваю, і ми читаємо склад ма, потім ми читали маленьке слово мак. І коли я вже відкривала, так ми бачили, що ми прочитали. Ось таких багато-багато в нас тут є карточок. Це ми займалися читанням. Далі у нас сьогодні цифри, прописи, цифра 5, п'ятірка схожа на половинку від яблучка. Ось наше яблучко. Якщо ми забираємо ось цю частину і цю, у нас залишається наша п'ятірочка. Тому ми запам'ятовуємо, що п'ятірку ми пишемо тільки на половинку клітинки, а не на всю клітинку ось так, так? Тому що нам ще потрібно дописати нашу половинку, як ми це робили з двійкою, коли говорили про сердечко. Ми написали сторіночку 16, сторінка 17, ваше домашнє завдання. Будь ласка, передивіться, в кого є пропуски ось тут, то можете заповнити, так? Якщо у вас є відпрацювання, які ми вам надамо, то тоді можете не заповнювати, ви це будете робити на уроці відпрацювання. Далі ми робили у зошит з логікою, сторінка 18. Сьогодні ми вчили на, над, під. Начебто, ну взагалі, ну нічого складного немає, але не можуть мені дітки назвати. Вони його називають зверху, знизу, ось так. Але на, над, під вони не можуть назвати, і їм це дуже-дуже складно. І ми сьогодні дивились, хто на лавочці, хто під лавочкою, а де знаходиться голуб, а він над лавочкою. І розмальовували, наприклад, вазу над книгами зеленим, під книгами жовтим, ну і так далі. І оце завдання було трошки складне. Над рисочкою кружечки сині, під рисочкою трикутники жовті. Ваше домашнє завдання, сторінка 19, тут нічого складного немає. Робимо. Якщо будуть питання, будь ласка, пишіть у вайбері, розкажу. І правила дорожнього руху ми сьогодні повторили, хто в нас є, які учасники дорожнього руху. Це ми обводили, хто не закінчив, до кінця закінчує і розмальовує. Ще в нас сьогодні тема гарбуз. Ну, звичайно, як без гарбуза, так у нас вже кінець жовтня. Я діткам розповідала різні-різні види гарбузів, які вони бувають, з чого гарбуз складається. Ви бачили, в нас є справжній класний гарбуз на Хеллоуін. Ми підготували дуже-дуже багато ігор до Теми Хеллоуін і тема гарбуз. І ось, бачите, ми повторювали сьогодні. Макс. Ми повторювали сьогодні формочки за допомогою гарбузиків. І ще в нас така класна була гра за кольорами. Ми говорили, який буває гарбуз. І ось така гра дуже класна на математику. Я роздавала насіннячко. І ми складали о 2 додати 1. Дітки викладають два насіннячка і ще один. І рахують на гарбузику, скільки ж в них вийшло насіннячка. Ось така ще в нас була математична гра. Отже, дуже великий-великий урок на сьогодні.